Вода є одним з необхідних для життя людини інгредієнтів. Користуючись нею, ми часто забуваємо про те, що можлива ситуація, коли її взагалі не стане. Що тоді робити людству? Воно загине. На мікрорайоні, який в народі називають Абісінія, мешканці скаржаться на відключення води.
Немає взагалі. Ось вечорами, не днями. Ну, зимою нормально, а літом взагалі немає. Ось зараз підіть включіть, немає.
Літом немає води. Удень ще так, а вечором взагалі ні помитися, ні нічого взагалі немає.
А де ви берете воду, якщо немає води?
А он колодязь у нас.
Даний мікрорайон користується водою зі свердловини, яка розташована по вулиці Разіна. Як розповів заступник начальника по технічним питанням Андрій Володимирович, це досить глибока свердловина.
Ми знаходимося на водозаборі Разіна. Це у нас свердловина номер 2. Всього взагалі їх дві. От. Одна знаходиться на виїзді село Люджа, ну вона більш мілка, там глибина є 100 метрів. От. На цій скважині глибина 782 метра. От. Установлений насос 6, 10, 235, що имеется в виду 6 кВт, 10 кубов в час він може давати і може піднімати воду до глибини по паспорту 235 метрів, не більше. Кожна свердловина має свій дебіт. Дебіт. І имеется в виду дебіт — це количество води, яка вона може в определенное время видати. Вот. Поки, якщо у нас середньосуточне споживання 120 кубов було, вона прекрасно справлялась, людям хватало її води, був розбор. От. Ну і так як пішла жара і несанкціонований відбір води пішов різко, тому що лічильники наші показують 3,5 рази забір води збільшився. От. Скважина просто-напросто не справляється з дебітом. Тобто насос включає холостий ход. І є велика неймовірність, що він просто вийде із строю і повторимо ситуацію місячної давності. Буде опять, люди будуть сидіти опять на поганій воді з тої скважини. Я зв'язався з херсонським цим заводом, який тільки виконує цей ремонт. І тільки сьогодні, це було діло вже неділі дві назад, і тільки сьогодні приїхала машина, вони центрозавозом дійствують, і забрала насос на ремонт, оцей, що тут стояв, у качестві запасного, щоб він у нас був, тому що у нас раніше запасного його не було. І це вони тільки приїдуть в Херсон, це порядка нам місяця опять ждать тільки його ремонт.
Якщо свердловина досить глибока, чому насос установлений не на самому дні її?
Розказую. Насоси даної конструкції предусмотрены тільки на глибину до 200, ну 200-210 метрів. От. Якщо ми опускаємо його на таку глибину, він не буде видавати вже того кількості води, яке він видає, при тому, що він зараз уже він, получается, працює на максимум. Конструкція скважини, яка бурилася в 70-х годах, вона не передбачає установку нових насосів, тому що технічно це неможливо поставити туди новий насос, тому що він просто по діаметру його він не влазить в оголовок туди, не піде він у нас, установити на таке кількість води. Польський насос кинуть. Ну, він стоїть, я не знаю, ну, разів 6 дороже. Порядка сейчас порядка, мне кажется, тисяч 50 він буде стоїть. Глубоководний такий насос. Ну, а 50 тисяч, вибачте, у нас наше підприємство немає таких коштів. Це раз. А во-вторых, если він даже установиться, то споживання електроенергії, а соответственно, споживання електроенергії на підняту воду, соответственно, придеться його ложити тоді на ціну води, яку споживають наші абоненти. Тому що вона в рази влетить.
Але не тільки наявність води має велике значення, а й її якість. Від якості води залежить здоров'я кожного з нас. Але чомусь іноді по водопровідних трубах тече зовсім непридатна до вживання вода.
Ой, ви про що? Це така проблема. Це вообще на сьогоднішній день це вообще невозможно. Без води, во-первых, її відключили ось сьогодні, а несколько днів вона була такого цвета, ну, практически оранжева, даже коричнева. Все грязне, ванна грязна, не помить. Все жовте тут, я не знаю як, без води ми вообще, ми вмираємо. Не то, що нам полить, нам попить нічого. Це вообще.
А де ви берете воду, коли відключають?
Ну, це вообще, во всяком случае, у мене хоча б там рядом во дворі є колодязь, де я можу набрати. Ну, це ж тільки у мене. Ось рядом у чоловіка нема, ось у сусідів нема води, всі жалуються, не знаю. Даже дитину покупати. Ми вечором покупаємо, ну, як завжди купаємо. Нагріли в чайник, в тазик налили, а самі взагалі неизвестно, як купатися. Це треба скільки води. Це що хорошо, що я наберу там і то. Це ж не виход із положення. Ми ж платимо за цю воду. За оранжеву ж ми теж платимо, виходить, так же.
А якщо тече, то така ржава, що ви не... Фільтри можна міняти кожну неділю. Якраз по 100 гривень.
Нет, грязна вода, жовта вода.
Погано біжить, так?
Ну, конечно.
А давно вона біжить погано?
Та давно. Давно.
Угу.
Тут вода йшла красна, красна, як тут все одно. Ну, розова, красна. О, мать з тиждень, а тоді зовсім виключили. Я, в общем, кожен день беру відро через те, що я п'ю воду цю. Я воду цю п'ю, з колодязя пользуюся водою. О, їсти варю. Ото я кожен день відро приношу. А такочко пользуюся тією, там, чи посуду помити, чи там їсти зварити, там, чи постирати, чи ще що-небудь. Я тією пользуюся. От гляньте.
І тепер подивіться, який таз став. Бачите? Оце ж такі будуть і труби.
Це питна вода, яку ви набираєте.
Це питна вода з-під крану. Даже руки нею бридко мить. Я її набирала вчора, коли вона ще текла. Із четверга така ржава вода. До цього вона трошки була не такого кольору, вона мутнувата була. Я бачила такий колір якраз нещодавно у озері, на Червоному, озері Червоному. Тобто вона там цвісти починає. Чому в нас така вода текла, я не знаю. Але вона можна її було використовувати для прання хоча б. А цю воду я взагалі не знаю, як можна використовувати для чогось.
Чому виникає така ситуація? Чому мешканці страждають?
2 місяці назад у нас на цій скважині згорів насос. От. І ми тимчасово були винуждені перейти на скважину номер 2, за яку я казав, глибина її 100 метрів, і качество води у неї чуть-чуть хуже. Ну, по санпіну вони нормальні, але вміст желіза там перевищує показники. От. І поки підприємство шукало кошти на придбання насоса, щоб запустити цю скважину, тимчасово працювала та скважина і, соответственно, качество води було гірше. 2 неділі назад, чуть більше, ніж 2 неділі назад, був придбаний насос і поставлений на цю скважину. І запрацювала, пішла нормальна вода у нас.
Скажіть, скільки абонентів обслуговується?
Абонентів десь 980, ну, почти 1000 абонентів. Це тільки абонентів, плюс члени їх родин. Все зависить, як вони чесно задекларували це. От. Ну, порядка 2,5 тисяч, це по нашим даним, людей пользуються.
Однак є й такі мешканці, котрі не скаржаться на брудну воду чи її відключення, так як мають свою свердловину.
Не страждаємо, того що у нас то вода то є, то немає, то у людей каламутна тече вода, а в нас своя.
Скажіть, оце зараз немає води, де ви берете воду?
У нас є дома колонка.
Інші ж мешканці дивуються, куди ж дівається вода, чому її відключають, і причину відключення називають різну.
А я думаю, причина це там зробили якусь як предприятие наверху, да? Наверное, из-за цього. Ну, взагалі не знаю. Ну, я думаю. Ну, що там предприятие на базі хлібзавода, що то зробили? Може, вони цю воду забирають, та що, ну, може, не вспівається башня накачати воду, или що це?
А ви не припускаєте, що це може води просто не хватати за того, що люди поливають свою городину без лічильника?
Та ні, ну де такось, ну хто у нас поливає тут? А що, може таке бути? Я лично думаю, що ні. Всегда вода, в прошлом году вода була. Поки не було предприятия, вода була.
Що не так? Всегда хватало, всегда пользувалися, ну, поливати. Ну, скільки? Ну, люди всегда поливали. По чуть-чуть там полили розсаду там или що. Ну, я не бачу, що в кого-то стояв мокрий город, прямо, ну, все полите, картошка і все.
Як на мою думку, так як у нас немає води, так думаю, мабуть, там включають, бо в нас же гора, <laughs> то в нас немає.
Городи поливають.
То там, може, поливають. Ми не поливаємо, у нас.
Ну, скорее всего, що там внизу поливають, може, внизу. У нас всю жизнь тут не було води. І навіть на горі зараз теж постійно. Це скільки я живу, скільки я пам'ятаю.
Тобто ви гадаєте, що якщо і винні мешканці, так мешканці нижніх вулиць, а не ваші сусіди?
Ну, ось вода сюди не поступає, я ж откуда я знаю, я ж без поняття, я ж не водяник.
Хто знає в чому, треба ще одну башню ставити і все. Це, я думаю, не хватає води. Бо воно із згори вниз взагалі, кажуть, чорна йде там вода туди.
Як зазначив директор комунального підприємства «Тростянецькомунсервіс» Ігор Яценко, кожного року їх підприємство втрачає велику кількість води, так як населення її розкрадає.
Минулому році на протязі всього, я так розумію, що предметом розмови є якраз літній період, тоді, коли водоспоживання збільшується. У нас весь час робили дві скважини, які поставляли воду даному мікрорайону. Тобто потенційно підприємство, яке має на сьогоднішній день дві скважини, повністю використовувало свій потенціал для того, щоб воду подавати. Але однією з причин якраз і тому, що от в цьому році водозабір Разіна ну, потерпав певен час от незручності, стало те, що, мабуть, в зв'язку з тим, що дуже підвищилась потреба в поливній кампанії. Те, що стосується якості води, ясно, що в той час, коли водомережа не заповнена водою, ті, ну, осади, які в процесі експлуатації виникли на трубі, вони, як то скажуть, висихають. Ясно, що коли ми знову воду подаємо, то вони змиваються.
Найбільше використовується води влітку. Про це свідчить статистика водоканалу.
Ми по аналізу, яке почали проводити з 1 січня 2014 року, і в нас по кожному водозабору кожен день є кількість піднятої води. Так от, піковим споживанням стало якраз 21 травня, коли підйом води по цьому водозабору рівнявся 403 кубам. Проти, от якщо взяти квітень, то тут середнє споживання десь на рівні, ну, 150, 136, максимально, ось де був 26 квітня, це було 190, 196 кубів по квітню. Тобто практично до трьох разів збільшилось водоспоживання. Які це ризики за собою несло? По-перше, не знаючи, не відслідковувалось у нас почасове використання води. У нас йшло тільки використання води, те, яке ми піднімаємо за сутки. Тобто ми підходили до лічильника Кожного ранку і знімали ці показники. Оці якраз дні, які ми обмежували водоспоживання Разіна, нам дали можливість чітко вияснити, яку кількість води без негативних наслідків наше підприємство може подавати в систему. Тобто, якраз чому? Тому що в минулому році, це восени, ми поставили новий насос на мілководну скважину. Польський насос стоїть зараз в одній скважині, в іншій скважині стоїть насос теж новий, ну, вже, як то сказати, українського виробництва. І якщо, к примеру, ці насоси у нас спрацювали і в минулому році в літню кампанію, ми би знали потенціал, який вони реально, тобто дебіт скважини, який вони вихватують. А зараз оці якраз 4 дня, коли ми, ну, в обмеженому режимі постачали воду, нам дозволили, зрозумійте, коли водомережа наповняється, тоді вже насос не качає в той кількості воду скважини. Тобто ми не узнаємо потенціал скважини. Зараз він вияснений. І, по крайній мірі, той пік, який ми досягали от 21 травня, він на сьогоднішній день для нас, ну, я можу так сказати, по цьому водозабору реальний для того, щоб його пережити.
Тобто, якщо взяти добове використання води однією людиною, виходить, що влітку на одного мешканця цього мікрорайону йде кожного місяця майже 3 куба води. Чи не забагато? Керівництво водоканалу у всьому звинувачує самих мешканців. На підприємстві впевнені, люди в спеку занадто активно поливають городи.
Проаналізувавши кількість піднятої води в травні, ми підняли 5663 куба з 1 по 26 травня, але реально задекларували споживання її, це 3377 метрів кубічних. Тобто, виходить, 32% на сьогоднішній день води кудись пішло. Я так думаю, що вони пішли на городи тоді, коли дійсно поливалися. Ми проводимо контроль цього, ну, як цього питання, але пішли наші контролери, зокрема, і ми наразилися на, вибачте, випущених собак. Ми наразилися на, вибачте, це моя приватна власність, вам тут нічого робити, і взагалі на те, що вони закриті були. Підприємство на сьогоднішній день потенційно зі своїх двох скважин, які є на водозаборі Разіна, весь потенціал, який є насосний і скважини, він готовий видати на гора. Із 27 числа ми відновили ну, водопостачання, але в зв'язку з тим, що там на дільниці Яка є сферою відповідальності залізничного РЕМу, виникла аварія, пошкодився кабель. На сьогоднішній день ми, ну, на сьогоднішню секунду ми не можемо відновити, тому що електроенергія на водозабор нам не поставляє. Ви знаєте, одна жінка сьогодні до мене приходила і говорила, мені задавала питання, що робити. Так от я їй сказав: ви знаєте, мабуть, коли ми не станемо Павликами Морозовими в доброму розумінні цього слова, мабуть, ніколи не буде такого порядку і цифра не буде приближитись до 100%. А вона трошки по-іншому перефразувала мої слова і сказала: до тих пір, поки ми не станемо європейцями, так як поступають дійсно європейці, коли вони, дбаючи про себе, не думають про інших. Ну, якщо хтось краде, якщо хтось ворує, то він в першу чергу ворує у того, хто не краде. От така думка. Тобто ця проблема, я вам скажу, обопільна. З однієї сторони, підприємство потенційно із скважини, з глибини, з тими насосами, які стоять на сьогоднішній день, ми більше, чим на сьогоднішній день подаємо, ми подавати воду не будемо. Вся причина в тому, або люди будуть нам платити, і ми будемо в спромозі ставити більш потужніші насоси, або, получається, навпаки, обмежуючи своє водоспоживання тим потенціалом, який у нас сьогоднішній день, ми будемо забезпечувати його повністю водозабір водою.
І все ж проблема існує, але води потребує не тільки людина, а й рослина, яка зростає на городі мешканців. Але мешканці запевняють, що город не поливають.
Чи поливаєте ви городину водою?
Конечно, з колонки.
Використовуєте? З колонки?
З колонки. Кранова вода у нас тільки для стірки.
По городи поливати треба багато платити. Що це ж не за така жара, така спека. О, скільки треба туди води? Туди тонну води треба на той город. Так що не поливаємо ми. Може, хто й поливає, але я не поливаю, наприклад.
Пенсії не дуже
Заплатиш. Пенсії скільки? Тисячі? А за тисячу багато всього купиш. Єлі-єлі, ото, як така душа в тілі сходиться до поїсти, щоб купити. У нас сусіди, у цих свій колодязь, у оцих свій колодязь, у далі теж свій колодязь. Тут, не знаю, тут,
Та вони відром ходять до колодязя.
не знаю. Тут теж відром ходять до колодязя, так що, а далі я не знаю. Тут багато людей, дуже багато людей, у нас у кожного свій колодязь. У кожного. Вон у Квітченків свій колодязь. Це тут.
Ой, така вода й свій, пробита, скважина.
Ага, пробита, своя вода. О, оце тільки, оце один, два, от мій третій колодязь, оце, що ми пользуємося оцею водою, що проходить.
Ні, ну не в такой степени, що я картошку поливаю. Ну, если я посажу там цветочки там или помидор там десяток, ну я там полью там раз. Ну це таке, це завжди так робилося всю жизнь. Це один раз я полила, все, я більше там не поливаю. Счетчик води, як положено.
І через счетчик ви використовуєте воду?
Ну, конечно, а як? Нас через счетчик.
А в мене своя скважина є на полів.
Я цією водою тільки, ну як, там умиваємося, таке, ванну залити і все. А в мене обична скважина, я, ну, насос. Якщо там грязна вода, то як я нею буду вмиватися? Я ж нею ніяк не пользуюся. Я со скважины все треба поливаю, цю воду за неї платити треба, а тут безплатно со скважины. Зачем? Вода є, ну це якщо в мене є, навколо ж і немає, одна вода, просто така вода.
Ну, як рослинку полєш, там помідорчик таке, а так не поливаємо. Чим же ми будемо поливати? Та нічого, мабуть, не краде. Де ж вони будуть красти що?
Депутат міської ради Надія Шевлякова запропонувала створити комісію по вивченню розкрадання води.
Для цього потрібно створити комісію, хай розгляне детально, хто краде, звідки, куди. Я, наприклад, у своїх сусідів не бачу, щоб хтось поливав дуже сильно. І город, і картоплю ніколи не бачила, ні фруктові дерева в нас ніхто не поливає. Якщо поливають на городі, то тільки розсаду, помідори, перець чи, можливо, навіть.
Використовують для цього яку воду?
Для цього користуємося різною водою. Ні, шланги. Які шланги? Ось я набрала в тази. Оце і вся вода, якою я поливаю. У мене там ще є бідон з нашого колодязя, привіз мій дядько і поливає тією водою.
Альтернативи вирішення проблем сухих кранів запропонував Андрій Володимирович, зазначаючи, що все ж головне залежить від чесності самих мешканців.
Поки будуть люди красти воду, поки будуть її сусіди чесні, ті люди чесні, які за неї платять чесно, вони будуть страдати. Тому що коли йдуть наші контрольори перевіряти мікрорайон, споживання води, використовування лічильників, правила використовування, чи нема нарушень, то сталкуються з такими проблемами, як люди запираються, відпускають собак. От. Ну, тільки коли їдеш по мікрорайону вечором, то весь мікрорайон гудить насосами, люди набирають воду. І я вас уверяю, що це робиться не через лічильник. Тому що коли приходить время оплати і побачимо ми, скільки грошей поступило на счет нам, то ця вся вода йде безплатно, тому що гроші ми не отримуємо. Соответственно, отсюда людям зарплати, соответственно, це обслуживання цих же ж насосів, які люди бігають, давайте ставте нові. А де ми візьмемо нові насоси, якщо воду качаємо, ми платимо за електроенергію, а гроші, щоб поміняти устаткування, усовершенствувати, то ж поставити якийсь більш мощний насос, або зробити же ж якусь, я не знаю, розробку скважини, там, реанімувати якусь. У нас цих коштів немає, пожалуйста, вони всі сідають в гаманцях ті, хто не платить. От і все. Перспективи вирішення цієї проблеми. От. Зараз міська рада передала в користування нашому підприємству водозабор бившого агроспецбуд. От. І в планах, по мірі надходження коштів, і як ситуація в нас в країні сложиться, ну, є у планах у нашому підприємстві і в міської ради в першу чергу Соединить водозабор Разина с водозабором Агроспецбуд и водозабор, сделать прокол через дорогу улица Шевченко, водозабор улица Шевченка. Поставить там запобіжні клапана, сброс, скиду тиску води. От. І це вирішить, я считаю, нижні вулиці мікрорайону сразу туда отпадуть. Можно даже присоединить еще несколько улиц это микрорайона ДОК. Вот. И споживання води по верхніх вулицях водозабору Разина сразу, соответственно, улучшится. Существенно, я бы сказал, потому что получается, мы еще на цей микрорайон, у нас мы накидываем еще две скважины, потому что сейчас, де, если взять водозабор Агроспецбуд, там около 50 абонентов, це дуже маленькое количество людей, можно воду цю давать и цим людям дальше сюда более эффективно использовать. Соответственно, водозабор Шевченка. Ну, водозабор Шевченка дуже у нас маленький дебіт, но тем не менее це должно поліпшити ситуацію.
Хочете мати воду? Будьте чесними по відношенню до тих, хто живе поряд. А комунальне підприємство в цьому випадку подбає про якість води і її постійне постачання.